Вітаю, діти! Хочу, щоб ми з вами сьогодні побули трошки чарівниками. А що саме робитимемо, зараз догадаєтесь. Я і хмарка, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Що це? Вода. Ми її п'ємо щодня, ми готуємо на ній їжу, ми купаємося у водоймах, миємося вдома під душем. Вода буває звичайною, холодною, пам'ятаємо, що не можна таку пити, а гарячою, також пам'ятаємо про правила поведінки з гарячою водою. Може бути у формі льоду, вона перетворюється на нього взимку, коли мороз на вулиці. Перед вами склянка води, вона чиста, безбарвна, без кольору та без запаху. А ось я додала до неї фарбу, і вода змінила колір. А тепер я додала грудочку землі, і вода була чистенька, стала брудна. Хочете пограти у гру, кому потрібна вода? Тоді починаємо. Як ви думаєте, чи потрібна машині вода? Але тільки для того, щоб її помити. А дерево? Так, щоб воно росло. Хом'ячкові обов'язково треба пити воду, а грибочкам так, щоб вони виростали. А ложці необхідно, щоб помити її після їжі. Вода необхідна і людям, і тваринам, і всім-всім-всім живим істотам на землі. Ніхто не може без неї існувати. Отже, ми сьогодні з вами почарували, змінили колір, дізналися про властивості води і стали ще розумнішими. Молодці! До побачення!